Яка ж була мета цього велелюдного зібрання? Цілей було кілька. По-перше, назбиралося в європейському світі багато економічних питань. І вищі кола європейського суспільства дійшли, дійшли вже усвідомлення, що потрібно вирішувати все за столом переговорів, а не махати мечами. І, до речі, ці питання економічні на з'їзді монархів тисяча чотириста двадцять дев'ятого року вирішені, як кажуть, були. По-друге, належало згуртувати континент проти мусульманської е, експансії, а Османська порта все більше і більше просувалася на європейський континент, вже і до Відня доходили саме. Але, однак, це питання на з'їзді провалилося. Антиосманської коаліції створено не було. А за двадцять чотири роки турки захопили Константинополь, і Візантійська імперія перестала існувати. А якби домовилися в Луцьку, історія могла повернутися зовсім інакше. По-третє, передбачалося роз, розпочати воз'єднання християнства. Ну, теж в цьому ж ключі, щоб е, єдина християнська Європа могла е, більший опір чинити е, мусульманському світові. Це питання навіть не обговорювали. Тільки е, прослухали його і вирішили, що не час. Не час, е, хоча е, само по собі е, ідея воз'єднання християнства, щоб не було католицизму і православ'я, щоб було єдине христове стадо, вона добра. І що ж, через десять років воз'єднання християнства довелося знову порушувати і було скликано Флорентійський собор, що теж, треба сказати, зазнав цілковитої невдачі.